В дитинстві я проводила канікули у своїх бабусь. І ми разом працювали, терли кукурузу, перебирали квасолю, цибулю. І коли вона заморювалась, вона казала: піду прогоню сон. Ні, вона не йшла спати, вона йшла робити такі пишки. Насипала борошно, наливала туди водички трохи і солі, і качала ось такі пишки, як я качаю зараз. Смазувала пательню і смажила ці пишки на пательні. Робила вона їх, коли не встигали купити хліба, до магазина йти далеко. І ці пишки смакували з кислим молоком. Дивіться, вони всередині так, наче прослоюються. Я їх дуже любила, спробуйте і ви. Замість хліба згадати старі часи дуже смачно.